Нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла чотири свіжих Volvo V шістдесят і V п'ятдесят. Всі ексклюзиви, всі ексклюзиви. Давно підряд таких не приїжджало ексклюзивів, ну ось сьогодні є. Перше. V п'ятдесят R-Design, два літра дизель, Д четвертий мотор. Далі V шістдесят ексклюзив, два літра дизель. В топ-комплектації є все. V п'ятдесят один і шість D два мотор з датчиками сліпих зон. І ще один V п'ятдесят один і шість дизель D два мотор. Класні комплектації. Шкіряний салон, підогріви сидінь, монітор, біксенон. Ну, все в цій машинці є. Омивачі фар. Дуже хороший стан. Із Німеччини, одинадцятий рік. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. Ось такий автомобіль. Далі V п'ятдесят. Із Бельгії. Теж дуже класний технічний стан. Із блісами, датчики сліпих зон. Стильний комбінований салон. Що тут ще є? Шкіряний руль. двісті сорок вісім пробігу. Вся історія по обслуговуванню є. R-Design із Швейцарії. V п'ятдесят. Що в ній є? Перше. сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил. Вибачаюсь, де третій мотор. Бліси, сліпі зони.
Справжній R-Design, є підігріви сидінь. Часто не буває у них. Спойлер, обвіси, диски ер сімнадцять, спортивні педалі такі металічні. Стан салону, руль R-Design. Пробіг, друзі, двісті сімдесят дев'ять тисяч, оригінальний. І повірте, це ніщо, тільки обкатка для цього двигуна. Вони двигуни-мільйонники. Історія по обслуговуванню є. Ну і шедевр. Такі дуже-дуже рідко зустрічаються. V шістдесят. В топовій комплектації. Спереді парктроніки, дістронік, омивачі фар, біксенон, люк, City Safety, сигналізація, електрорегулювання з пам'яттю крісла. Ну, все тут є. Автомобіль притормажує при зіткненні. Монітори. Дітям мультики дивитись. Два ключі, фаркоп зйомний, наушники, пульт, тримання полос. Пробіг двісті сімдесят дві тисячі. Оригінальний, є вся історія. Ось такий V шістдесят на механіці із Швейцарії з двигуном D три сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Літачок. Летить. одинадцятий рік. Ціни на ці автомобілі в описі відео. Подивіться, там будуть вказані. Також гляньте, є ще одна V шістдесят, одинадцять, дванадцятий рік. Теж такий ж самий двигун, два і нуль дизель на автоматі раніше анонсував. І дуже багато є Volvo V п'ятдесят. Дуже багато.
Різні комплектації, різні кольори, різні двигуни, коробки. Тому, друзі, є з чого вибрати. Ось ми знаходимося тут, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Бачите, сервісний центр М В С. Приїжджайте, дивіться, є з чого вибрати. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. До зустрічі!